Знову був дощик, ну, хвилин так 40, мабуть. Ось так я збираю воду. Бачите? Ось так я збираю воду. Ось. Оце накапало. Де більша крапля, де менша крапля. І ось так я збираю воду. Ось з шиферу капає вода. Ось. Ось скільки накапало. Ну, це непогано, майже по пів відра. То це ж добре. Плюс ще діжки. Ой, чотири рази я виходила і чотири рази я поправляла, щоб воно капало у мене там зі стріхи. Капає он у цю діжку ось. Я положила оцей шифер, де воно? Ось цей шифер поклала, щоб капало прямо зі стріхи. Там у мене ой, така штука положена, я забула, як вона називається. Ось, то воно туди скапує. І я оце дощ більше стає, я вибігаю, направляю оцю шиферину. Менше стає, я знову її кручу у ту сторону, щоб знов капало в діжку. Тобто оця струйка, що біжить, мені треба її завжди підправляти, бо ніхто мені не зробив, я вже також не зроблю. Оці відливи у мене стоять, оці жестяні, а оце, щоб донизу воно йшло, нема кому зробити. І нема грошей вже. Так, ну ось полив, наче нічого. Чотири рази я перевдягалася. Не марно, скажімо так, тому що водички набралося. І там у діжку, ну, мабуть, літрів 100. Там було трішки. І тут у діжку літрів 100 також поприбивав дощ. Він як оце ляпне, такий сильний, а потім ледь-ледь. Набралася он водичка, а там нема, там пусто. А тут стоїть водичка, поприбивала всі мої ганчірки. Ну, я, мабуть, їх вже позабираю, бо це дощик пройшов, рослинки мають уже добре себе почувати, я так думаю. Пожовтіла моя ялиця. Не знаю, що з нею буде. Так що ось уже який сьогодні четвертий день. У нас отак він покапає, покапає. Потім перерва, потім знову. Це він так з нами грається. Це він так з нами грається. Ну що ж, я задоволена й цьому, як рослини стояли майже все літо без води. Отак під рослинку капнеш потрішечки.
А так вони хоч нап'ються в кінці літа. Це ж кінець літа вже. Ось такий у нас дощик. Нас балує дощик.